Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу підняти таку тему, як скільки має бути тобі віку, щоб бути людиною, яка посланець від Бога. Чому я піднімаю цю тему? Тому що я нещодавно почула про те, що, буду говорити на прикладі себе, щоб нікого не образити, все як завжди. Оля, тобі всього 39, що ти там знаєш про Бога, що ти там пройшла? Як ти можеш взагалі комусь щось говорити, викладати Біблію, навчати і так далі. І ти такий сидиш, а хто має це вирішувати? Якщо Господь приходить, то це Господь вирішує, коли говорити, як говорити, для кого говорити. Немає сенсу навіть сперечатися з Богом. Ні, деякі люди, звісно, є, які кажуть, ні, я не піду, там страшно або ще щось. Але люди, які духовно зрілі, які слідують за Богом, вони чують голос Бога і йдуть, роблять те, що сказав Господь. Так ми бачимо в Новому Заповіті абсолютно усіх. Починає від Захарії Єлисавети, Марія з Іосифом, наші улюблені апостоли і багато інших людей. Є поклик, людина іде. Але в Новому Заповіті ми бачимо більш дорослих людей. Але в Старому Заповіті є неймовірна історія. Ми говорили про неї вчора, про одну з них, а сьогодні поговоримо про іншу. Теж маленьку дитину, тільки хлопчика тепер. Ми бачимо з вами перше царство, перших декілька років. Самуїл. Винятковий хлопчик, який з раннього віку чув голос Бога і вже в 12 років мав перше пророцтво. І що саме цікаве, той священик, який був над ним, нормально ставився до того, що Господь говорить через дитину. І в нього навіть сумнівів не було. А у нас, в нашому суспільстві, сучасному суспільстві, бо ми говоримо, ми ж реально сучасні люди, у нас сучасні церкви, да, є традиції, понятне діло, але ми ж сучасні. І виходить так, що людина, яка вже ходить там 2-3 роки в церкву, Господь їй щось відкрив, вона ділиться, і ти такий, а тобі не можна. Хто тобі сказав, що ти можеш бути вчителем недільної школи, або ти можеш вести групу? Хто ти така? Ти себе бачив? Ти ж такий слабенький, ти тільки прийшов до Бога. Самуїл тільки прийшов до Бога. Ми знаємо, да, що коли мама його народила, там 6-7 років його привели до храму Божого. І все, він служив там. Він маму не бачив, бачив тільки раз на рік. Він розумів ціну.
Чого ми не розуміємо? Чого ми закриваємо рот дітям, ну, ніби духовно слабим людям? Чому ми закриваємо рот іншим служителям, які, на твою думку, погані або недостатньо мудрі, недостатньо святі, недостатньо ще якісь? Чому ми дозволяємо собі так робити? Чому ми дозволяємо не просто так робити, а ми ще даємо приклад іншим так робити? Ми кажемо, це норм, ну ми ж сучасні. В Біблії сказано, що я, якщо щось маю проти брата, я маю сказати. Да, ти маєш сказати, але тільки в одному випадку, якщо брат або сестра грішать проти тебе. Конкретно проти тебе є гріх, тоді ти йдеш. Там не сказано, що ти можеш приходити і командувати, розповідати, у кого яка влада, сила, доля і все інше. Все це вирішує тільки Господь. І тільки Господь ставить. Мало того, мені ще хочеться нагадати кожному з нас, що той, хто хоче бути першим, бійся стати останнім. Тому що якщо ти обираєш шлях, як у Саула, будучи лідером, будучи там, я не знаю, супернаставником або супердуховною людиною, яка, може, навіть не має якогось церковного статусу, але суперповажна людина, бійся, щоб впасти. Тому що ти не маєш права говорити. Чи може якась інша людина, інший віруючий, у іншої щось спитати, якоїсь поради, або молитви, або ще щось. Ми не маємо права на це вказувати. Тільки Господь веде. І Бог підказує, у якої людини сьогодні ти спитаєш поради, з якою сьогодні ти помолишся, а кому сьогодні ти послужиш. Тільки Бог це вирішує, людина не має права на це. Але ми чомусь вирішуємо на себе взяти таку владу, сказати, ну слухай, ти ж там бачиш, там є така Оля Макарова, не треба з нею спілкуватися, забороняю. А іначе, я ж маю владу, я піду до пастора, піду скажу, щоб він тобі зробив зауваження. А потім, якщо ти продовжиш не слухатись, я іще щось придумаю. Ну, це такий банальний приклад на мені, щоб нікого не ображати, але зараз я дуже багато чую таких моментів, і мене дуже це турбує, тому що я це бачу у львовських церквах, у багатьох львовських церквах, я бачу це в київських церквах, я бачу це в одеських церквах, в Дніпропетровській області я це бачу. І мене це починає трошечки жахати. Чому? Тому що ми говоримо, ми сучасні, але немає нічого сучасного. Як пише Еклесіаст, немає нічого нового під сонцем. Але я хочу повернути нас в історію, яку я говорю вам, Перше царство, перших декілька розділів, про маленького хлопчика Самуїла.
який, не дивлячись на свій вік, він все рівно робив те, що говорить Господь. І він розумів, що священник може розлютитися, там ще щось трапитись, поставити на місце, покарати. Він все це розумів, але він йшов і робив свою справу. І у мене прохання до тих, хто зараз переживає, може, такі моменти, коли він відчуває себе трошки нікчемним, може, не таким, от, знаєте, маленьким в церкві, нічого не вартовий. Подумайте про те, що Господь вкладає в вас. Подумайте про те, що Господь сьогодні вам дає. Не людина, а Бог. Що Господь хоче, щоб ви зробили? Щоб ви слухались Його чи людину? Кого будете боятися, Бога чи людину? Це, знаєте, великі духовні кроки, які допомагають нам розвиватися і розуміти, хто є господарем нашого серця і нашого життя. Чи людина, чи Бог. Я чую останнім часом таку штуку, що Оль, ну не сміливий я такий, як ти, ну не можу, як ти, і сказати, і піти поперед, і взагалі. Ну не можу я так зробити. І це говорять мені служителя, пастора, говорять інші жінки і так далі, підлітки, молодь. Ну можуть вони піти проти пастора, так і не треба йти проти пастора. Я ж ніколи не кличу когось іти проти священника або служителя, або ще когось. Я всього-навсього прошу подумати, якщо тобі проговорив реально Господь, ти розумієш, ти вже знаєш, ти як духовно зріла людина, ти знаєш, ти вже розлічаєш голос Бога. То кого ти послухаєшся? Голосу Бога? Чи голоса служителя, якоїсь людини? Неважливо, я ж кажу, статус, не статус, тут взагалі не важливо, тому що в церквах є поважні люди, яких ми просто поважаємо, слухаємось їхніх духовних порад. Кого ти будеш слухатись? Як Самуїл, не дивлячись на обставини, які в нього були, він, знаєте, як сирота при живих батьків. Я не ображаю зараз ту його маму, Аню, але розумієте, що вона його бачила раз на рік. От ви собі уявляєте, якби ви були реально маленькою дитиною, і ви залишились один. Це капець як страшно. А ще ти так з раннього віку покликан Богом. І от уявіть, коли ви приходите до церкви, вам там 18 років, 30, неважливо, 40, 60 років. От ви приходите, а вам кажуть, ну ти ж духовно слабенький, ти щойно прийшов, що ти там знаєш? А що ключове? Ключове, як у Самуїла, розуміти, що це говорить Господь, чітко відрізняти його голос і бути тою людиною, яка може виконати те, що Господь говорить. Ось і все.
Боже, я дякую Тобі за цей ранок, дякую Тобі за цю історію. І дуже прошу, благослови всіх нас розуміти, що неважливо, хто коли увірував, важливі наші дії. І не дивлячись на те, що є фраза «вінчать не начало, а конець», допоможи нам встояти, допоможи нам, неважливо, маємо ми статус чи не маємо, не відпасти від тебе, тому що і то, і то є палкою двох кінців. Виходить, що один кінець – це я суперкласний, супердуховний, хто ти такий, і інша сторона палки – це я ніхто, нічого не значу і так далі. І це дуже погано, немає балансу. Боже, я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, благослови наші церкви змінюватись і тримати цей баланс. Для того, щоб не було приниження, щоб не було заздрощів, не було якоїсь клівіти і всякого-всякого, що руйнує церкву. Хоч ти й даєш такий девіз, да, є, ми всі знаємо, ти створив церкву і врата ада не одолеють. Да, сатана не може її одолеть, але людина може зруйнувати церкву своїм вибором. Як ми зробили це з світом, який ти нам подарував, ти нам дав цю землю, якою вона стає. Ми вже не бачимо ні прикрас, ні тої природи, яку ти створив для нас. Ми руйнуємо повітря, вже їжа в нас не натуральна, реально з землі, а синтетична. Ми багато що такого робимо, просто руйнуючи те, що ти створюєш. І це ми робимо своїм вибором. Допоможи нам з сьогоднішнього дня розуміти свою відповідальність за церкву, за храм, за людей, які приходять і оточують, тому що церква – це не стіни, церква – це люди. Допоможи, не дивлячись на статуси, в першу чергу боятися тебе, не виконати твою волю, не бути дитиною, яка любить тебе і використовує свій дар на благо, тому що ми боїмось використовувати свій дар, бо не так скажуть, не так подумають, не так ще щось, осудять, членів церкви видалять. Багато що відбувається, тільки тому, що одна людина не розуміє іншу. І я дуже прошу, благослови, щоб як менше цього було, щоб зараз акцент кожної церкви був на те, щоб євангелізувати, особливо під час війни. Щоб акцент церкви був на те, щоб допомагати переселенцям, дітям, які постраждали від ерефії, воїнам, яким зараз дуже потрібна психологічна допомога. Да, їм потрібна психологічна, але це тільки перший крок. Далі їм потрібна духовна допомога, душевна, емоційна, не тільки психологія. Допоможи нашим церквам розвиватися в усіх цих сферах для того, щоб бути спроможніми доносити твої істини до сердець людей, щоб було покаяння.
І країна, яка безбожна, не вистоїть. І це видно. Це так просто, от просто все воно так руйнується, так знищується, що це просто страшно. Країна, яка безбожна, не вистоїть. І хоч ми бачимо багато новин про те, що наші молодці відвоювали там такий клаптик, такий клаптик. А скільки ми програли? Про це не говорять. А я особисто знаю декілька районів, де сьогодні, на жаль, вже окупована територія, хоча ще 2 місяці тому це була вільна територія, а сьогодні окупована. І я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, щоб ти допоміг нашим церквам змінити фокус оцерковленості на Євангеліє. І допоможе кожному з нас. Неважливо, маємо ми сильний духовний статус, слабенький, хто як думає, це не важливо. Важливо, що ти думаєш і що ти в нас вкладаєш, щоб ми були спроможні діяти сьогодні для тих людей, яких зустрінемо. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!